Доброго дня, славний народе! Щиро вітаємо вас з Днем Конституції України, основним законом нашої держави. Цей день продовжує століття. Він велич права і закону. Нам прапори, як зорі, світять на стражі мирного кордону. Але в часи теперішньої реальності наш неадекватний сусід вирішив посунути кордони України, і вони перестали бути мирними. Сьогодні Україна воює за свій кордон, за свою незалежність, за свою конституцію. За те, щоб ми могли зватися українцями, тисячі оборонців поклали свої душу й тіло. Схилімо голови і хвилиною пам'яті вшануймо полеглих героїв. Сьогодні, в цей урочистий день, честь підняти прапор України надається командиру саперного взводу 1-го стрілецького батальйону 72-ї бригади чорних запорожців Федору Вовченку.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим За нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Історія Конституції України сягає часів княжої доби. Руська правда за часів правління Ярослава Мудрого, приблизно 11-12 століття. Конституція Пилипа Орлика, укладена 1710 року. Конституція Української Народної Республіки, основний закон УНР, прийнятий Центральною Радою 29 квітня 1918 року, в останній день існування Центральної Ради. Конституція УРСР від 1978 року, а 19 червня 1992 року президент України Леонід Кравчук підписав закон про виключення згадок про СРСР з Конституції України. І, звісно, Конституція Незалежної України. Основний закон України, ухвалена 28 червня 1996 року на п'ятій сесії Верховної Ради України другого скликання. І саме цей основний державний документ, який визначає державний устрій, ми і відстоюємо тепер титанічними зусиллями і ціною тисяч життів наших співгромадян.
А ми ще, а ми ще повоюємо, а ми ще, а ми ще потанцюємо. Ти металом зціли наші рани, бо ми люди, ми люди титани. Я колись запитаю у тебе, ти ж усім там керуєш на небі, чому нас не покликав з собою? Що невже не сплатили ми долі? Що невже ти вважаєш, так треба? Ми ж долоні здіймали До тебе вже 300-та твоя Мона Ліза, та й до біса вона, та й до біса, а ми ще, а ми ще повоюємо, а ми ще, а ми ще потанцюємо, і металом зцілим наші рани. Бо ми люди, ми люди титани. А ми ще, а ми ще повоюємо, а ми ще, а ми ще потанцюємо, і металом зцілим наші рани. Бо ми люди, ми люди титани. Я єдине, про що попрошу тебе, хай всі наші не будуть забутими, а ми тут, поки дихаєм рівно, все стабільно, плюс-плюс, все стабільно.
Сьогодні у нас урочистості в переддень Дня Конституції, тому що завтра з московських боліт більш за все полетять привітання по мирних містах України. Але наше ППО найкраще в світі. Берегтиме нас із вами попри усі труднощі. Та ми не маємо права пасти задніх, а з усіх сил допомагати нашому війську. Тож тримаймо стрій і наближаймо нашу перемогу. Мітинг, присвячений Дню Конституції України, оголошується завершеним. Слава Україні!